Підписник задає питання, що робить, перепілочки мочаться у воді і тоді помирають. Щоб не мочилися в воді, треба поїлочки робити отакі. Це поїлка для бджіл. Купляєте, і перепілочка п'є хорошенько, і там вона не мочиться. У брудері повинна бути температура перший день 37, другий день 36, і потім кожного дня збавляємо, збавляємо на 1 градус. Підстілочка саме лучше, ми зараз робимо із мішків. Мішки з-під корму розрізаємо в 2-3 слоя, застілаємо і потім, оце як тут ось вони, це вони вчора вилупилися, і от уже сьогодні воно таке закакуняно. От сьогодні вечором оцей один мішок гвів, згорнемо, а той, що під низом, буде. І так тут три слоя підстілочки, і вона буде працювати. Оце такий вилуп у нас був вчора. Кому потрібні інкубаційні яйця, будь ласка. Оце з одного інкубатора у нас вихід 160 перепелят із одного інкубатора з 220 яєць. Кому потрібні, будь ласка, пишіть. Фенікс Фараон, англійська чорна, смокінг Техас.